Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Як зробити гірше? Як вистрелити собі в ногу? Російські переговорники на всіх майданчиках все частіше говорять про те, що Україна має піти на поступки для російської мови. І що ж вирішує наша українська влада? Зробити все з точністю до навпаки і призначити головним уповноваженим з мовної політики в Україні шістдесятисемирічного чоловіка, який є актором, який пов'язаний із Російською православною церквою і який виглядає абсолютно непереконливо, тобто як такий пристарілий кен у вишиваночці із китайського ринку. Звати його Олександр Завальський, і він не просто не відповідає жодним критеріям цього мовного омбудсмена, а іще дуже цікава деталь. З дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятого року цей мужичок працював ведучим на такому собі Т Р К «Глас». Це Т Р К «Глас» фінансувала Російська православна церква і її, зокрема, філіал, який називався Українська православна церква. Ну, тобто оце, оце все збіговисько з Онуфрієм і Павлом Лебедєм. Ба більше, цей чолов'яга пройшов таку найбільш круту школу сучасного українського задержавника, а саме знімався у серіалі «Мухтар».
Понимаете, мы в конкурсе этом и не собирались участвовать. А слух такой пустили, чтобы Паршин понервничал.
Понятно. Значит, господин Сизов, вы из чистой вредности своим конкурентам нервы мотали, да?
<laughs> Ну, знаете, они нам, мы им.
Тут він грав ушлого бізнесмена.
Но заказ этот нам не нужен.
В каком смысле?
У нас работы на три года вперед набрано. На новый проект просто сил не хватит.
Ще песика треба десь працевлаштувати в український уряд, і буде повний карт-бланш. Я нагадаю, що попереднім таким даруванням української завлади із серіалу «Мухтар» був ніхто інший, як Арестович. Так от, в офіційній біографії цього товариша написано, що він український актор театру, кіно, дубляжу, цілий доцент в університеті Карпенка-Карого. При цьому у нього немає жодного управлінського досвіду і елементарної етики спілкування із журналістами. Тож логічно, що Денис Шмигаль, це людина, яка ще є прем'єр-міністром України, і Ольга Стефанішина, міністерка, яку обожнює Андрій Єрмак, видно, не самі десь пошукали на антресолях і знайшли цього шароварного діда. Прикметно, що тут же у пресі з'являються листи на підтримку цієї кандидатури на посаду мовного омбудсмена, і дуже часто ці листи так, знаєте, попахують колгоспом. Або є не дуже зрозумілі мені рішення, можливо, хтось пояснить, для чого це було Остапу Українцеві. Справа в тому, що цей знаменитий український блогер вирішив попрацювати на Завальського, сказав, що він не проти піти туди як таким омбудсменом з точки зору військових. Тобто пригледів уже собі посаду у нового омбудсмена. Можливо, пан Остап справді хоче зробити щось хороше, але, знаєте, треба завжди дивитися на рівень і фаховість твого потенційного працедавця. Тому що цей Завальський пішов давати перше інтерв'ю на телеканал Київ, і там можна оцінити, що ж у цієї людини на умі. Тому що тут він дуже добре продемонстрував, настільки він не відповідає жодним критеріям. Так, наприклад, з самого старту цей Завальський дав такої фамільярності і почав називати ведучого Сережа. Це при тому, що ведучому Сергієві Смальчуку ну, далеко вже не п'ять і не п'ятнадцять років, а сорок сім.
Моїм співрозмовником буде Олександр Завальський, актор, викладач сценічної мови і, можливо, майбутній мій побратим в цій мовній боротьбі. Пане Олександре, доброго дня, вітаю вас, слава нації!
Героям слава. Доброго дня, пане Сережа. Я радий, що мене запросили на канал.
От такого жару дав пан Сашко. Так от, цей мєтьє одразу зізнався, що він не має юридичної освіти і загалом не юрист.
От в мене насправді були е, такі певні побоювання, що, можливо, ви не захочете спілкуватись на цю тему, ви не юрист, е, не правозахисник, ви актор. У вас чудова дикція, прекрасний тембр, сценічна мова. Питання в тому, чи достатньо цього, щоб стати, ну, головним по мові в країні, яка воює фактично за кожне слово.
А він просто буде актором, який виконує роль а, мовного омбудсмена.
От чому, якщо так відверто, ви вирішили піти на цей конкурс і якою має бути, якою вам бачиться роль мовного омбудсмена в умовах війни?
Угу.
Слухаємо пана Сашка.
Я е, зголошуюсь з вами, хочу підтримати вас, тому що ми в одному човні з вами. Ось. І чи оберуть мене, чи не беруть, це Кабінет міністрів вирішуватиме. Ось. Навіть якщо не беруть, я не зупинюсь на цьому. От, і тому це, пробачте за пафос, це стиль мого життя.
Кого тільки не беруть зараз в український уряд. А все чому? А тому що цей Сашко Завальський каже, що в нього така філософія, він вважає себе птахом. А птахам все можна. Навіть срати на голову людям як голубам.
Добре, поставлю вам запитання. А що я маю, як дивіться, на посаді цій правозахисник мати, там що в законі написано, що я маю дотримуватись закону про українську мову, правильно?
Е, Включно, ні, не просто до троби.
Захисту, із захисту української мови.
Да, саме про захист.
Так, по захисту, так.
Так.
Як на мене, людини освіченої, коли я читаю цей закон, мені все зрозуміло. Мені все зрозуміло. Я не маю корочки і права, скажімо так, як ви говорите, і як більшість українців думають, цим займатися, бо не маю, знов-таки я впираюсь в освіту, розумієте? Mm. Але тут... Е,
Я не юрист, я не правозахисник, але я все одно буду цим займатися.
можна поставити запитання?
Звісно.
Як ви думаєте?
Ну, хоча, хоча не, не я претендую на посаду, тому я маю право не відповідати.
Ні-ні-ні, а ми з вами ж на діал- в діалозі, так. В діалозі. З чого починається політ птаха, як ви думаєте?
Ваша думка тут же ж таке. Як ви думаєте?
Е, поставлю зустрічне питання.
Той, який літає.
Як це, як це стосується питання е, посади мовного омбудсмена?
Добре. Кажу. Бажання. Якщо птах бажає, він летить. У мене є бажання.
Чому ж тоді є птахи, які не літають? Мабуть, не в бажанні справа, а в вмінні. Ну а далі цю птаху говоруна чи таку собі квартальну зозульку запитали, настільки він компетентно розбирається у мовному законодавстві України. І одразу ж спойлер, взагалі не розбирається.
На конкурс, ну вам же ж будуть там ставити якісь запитання? Не тільки про бачення, а й про, власне, вже напрацювання, тому що ваше бачення ви можете напрацювати, чи будь-хто можуть напрацювати щось, що вже давно розроблено.
Я сподіваюся. Так.
Я просто, знаєте, не хочу, щоб я виглядав якимось екзаменатором тут перед вами, бо це <laughs> швидше вам притаманна опція з вашими студентами, так? У мене студентів немає, але ну от все ж таки, ну от проситься питання, ну чи, чи, чи знаєте ви про державну мовну програму, коли вона була затверджена і які основні там, ну, завдання, що ви про неї, ну, там можете розповісти?
Ну так, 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 так.
Справді, чи знає людина, яка претендує на посаду мовного омбудсмена, номер один, мовне законодавство? Слухаємо геніальну відповідь.
Якщо буквально так, от як ви говорите, то я не настільки в матеріалі і не хочу обманювати. Але те, що, от як я говорю, що бажання і не, не зіпсувати, і не зламати, то це абсолютно правильно, так.
Супер. Ну, але тобто про державну програму ви не знаєте, е, ну...
Ні, я, я знаю, але настільки на тому рівні, як ви хочете почути від мене.
Та, та хоч на якомусь рівні.
Повіяло вайбом Зеленського, який теж думав, що він все знає, а виявилося, що ні хріна він не знає, ні як державою управляти, ні як військом. Єдине, що він знає, як розширити свої повноваження під час військового часу. Але тут же цей пан Сашко обіцяє все вивчити, каже, буде час, буду вчити все, і законодавство, і оці всі наші мовні стратегії, був би тільки час на посаді.
Скільки часу дається на розгляд скарги і, відповідно, е, ну, на винесення тих чи інших там каральних якихось приписів?
Ну, там не менше...
Є чітка дата, є чітка, чіткий термін.
Так. Ну, не менше тридцяти днів.
Е, що, ні, там є чіткий термін, після якого настає щось.
Угу. Не скільки?
Два місяці. Після того, що?
Так, оце тоді треба якось цього...
Ні, ні, що після того, чи вам відомо? Ну, коли, коли я, до прикладу, подаю вам, от ви мовний омбудсмен, я подаю вам скаргу, ви маєте її розглянути там на протязі, ну, окей, там тридцяти чи, чи двох місяців, чи, чи там, ну, до двох місяців.
Ні, не знаю. Так. Так. Так.
Е, що далі? Ви її не, ну, там, не встигли, ще щось і так далі.
Це я особисто цим займаюся?
Мовний омбудсмен Зеленського не знає елементарного, скільки часу має тривати розгляд мовної скарги, і навіть те, що чи він має цим особисто займатися, чи, чи хто, чи, можливо, він там оцих своїх халуїв навантажить такою діяльністю.
Це мій апарат.
Секундочку.
А це я вас маю спитати?
Так апарат працює?
Добре, ну апарат хай працює, але ну це, це законодавство, пане Олександре.
Правильно.
Так от скільки, ну типу, що після того, от, ну я вам подав, дивіться, через там два місяці я телефоную в офіс мовного омбудсмена і кажу, даруйте, а що з моєю скаргою?
Угу.
Що з моєю скаргою?
Вона розглядається, або ми її не підтримуємо.
Бачу, пан Сергій Смальчук прямо закипів і офігів.
Е,
Ну це ви говорите зараз, дивіться, ви мене ловите. На тому, що я не...
я не ловлю, я задаю вам питання, які, ну, якими ви маєте, будете керувати в своїй діяльності, так.
Я по-людськи, я... Ні-ні, так я ж, я ж теж не ображаюсь. Я це, я це знатиму, я це знатиму, якщо я, я стану на цю посаду.
Ну коли, пане Олександре?
Оу.
Коли, кажу, ну, типу, ну добре, тоді давайте так. Як ви бачите своє, ем, в, ну, от, с, с, свій вхід оцей, так, в, в, на цю посаду, ну, скільки там, умовно кажучи, вам треба буде часу для того, щоб ознайомитися з законодавством, з діяльністю е, комісії, з програмою з державної е, мови і все, і всього іншого, всього іншого. Мені просто здається, ну, що це мало би виглядати логічним, ну, е, вам же ж на конкурсі будуть ставити якісь запитання, ну, і іншим кандидатам теж, тому що мають обрати найкращого.
Я сподіваюсь. Так, так, так. Так.
І я навіть, от дивіться, зараз ми спілкуємося, ви мені дуже симпатична особисто людина.
Навзаєм.
Дякую. І ну от я б, до прикладу, хотів би, щоб обрали вас. От ви мені подобаєтесь, а інші кандидати ні. Але навіть моє бажання, от зараз ми поспілкуємося, я буду стежити за цим. Е, ну, знаєте, і буде, от мені буде прикро, інших кандидатів я не знаю, а вони прийдуть, там рознесуть вас просто на тому, що ви не знаєте, ну, от, от цієї бази.
Людина не знає бази, але рветься на досить високу посаду. Дуже типова історія часів Зеленського. Далі пішло питання, що ж робити з російськомовним контентом і тими платформами, які дуже промотують російське.
Відомий випадок, що у Львові е, хлопці співали е, е, якогось там їхнього російського.
Так, так, так.
Е, ось. То що? Як на мене, то що я вперше почну робити, я вийду на... Е, е, ой, Боже, зараз, зараз, зараз.
Я, я єдине сподіваюся, я не хочу вас хвилювати, пане Олександре, я перепрошую.
Ні-ні-ні, ні, я нормальний, адекватний.
Так. Ні, ні, все гаразд, ми ж спілкуємося.
Тобто я, я робитиму все від мене залежне, щоб е, обмежити це. Наприклад, через платформу Apple вони скачують цю музику. Щоб просто заборонити це.
Дуже потужний омбудсмен і дуже креативні рішення.
Щоб, щоб молоді люди цього не мали такої можливості.
М, так от, яким чином? Це дуже хороша історія.
Це наказ.
Наказ який?
Заборонити їм е, е, ну, толерувати російськомовний контент.
Е, тут, тут важливий момент, ви, ви дуже важливу тему підняли.
Ага.
Важливий момент – заборонити слухати чи заборонити ці платформи? Тому що там не тільки Apple Music, YouTube, TikTok, так, як, яким чином?
Платформи, платформи. Ну, а як заборонили? Е, так, так, так.
Однокласники, ви маєте на увазі. Е, заборонили розпорядженням, е, я вже не пам'ятаю зараз, чи це там було за Верховна Рада, чи президента України розпорядження, е, ер ен бе о, якщо не помиляюсь, можу помилятися.
ер ен бе о.
Але є одне але. Коли забороняли ВКонтакті, тоді була політична воля, тоді був політичний консенсус тих національно-демократичних сил, які були представлені у Верховній Раді.
Була інша картина. А зараз же, наприклад, зе-політики навпаки тримаються руками і ногами за TikTok, за Telegram, тому що вони вважають, що це дуже-дуже сильно допоможе їм виграти наступні вибори, перші поствоєнні. Тому дещо наївний наш мовний омбудсмен, прости господи. Ну і зовсім свіжина, ведучий Сережа, він же Сергій Смальчук, запитав цього Завальського, а як би він сам розрулював у той самий кейс Вірки Сердючки і її хамство із промоцією російських пісень. Я нагадаю, що не так давно Вірка Сердючка мала ще один концерт в Одесі, де матюкала українську спільноту із сцени.
Покажу вам кусочок. Ну, вибачте, із, із пісні слов не вибросить. Там, е, якщо не любить нас, то хай ідуть.
Завальський каже, що буде говорити з кожним персонально. І до Вірки Сердючки, тобто до Андрія Данилка, піде говорити персонально.
В нас російська мова в публічному просторі заборонена, виконання, музика, все інше.
От парадокс.
Закон, закон заборонено чи ні? Так.
Ні, пісень не заборонено.
Виконання публічно російської заборонено.
Та, та що я читав закон, я ж читав це. Там є, є, такий, є така ніша, от яка дозволяє це робити, розумієте?
Ро...
Супер! Можемо знайти лазівку і завтра о, запрошувати на концерти до Києва Басту, наприклад, чи Анну Асті. Ну а що? Анна Асті взагалі уродженка України, хай співає. Ані Лорак хай приїздить, всі хай приїздять.
А ми зараз шукаємо лазівки чи як?
Та ні, Боже збав, я ж про це і кажу, що їх треба позбуватися цього.
Так, позбуватися цього Вєрка Сердючка, Андрій Данилко.
І, і...
От недавно була історія. Ви виступили на захист.
Знаєте чому? Тому що з ним не поговорили, тому що я в Києві, в Києві був, ви були в Києві, і він залишився.
Хто з ним має коли поговорити? Він, він перший раз це зробив?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Данилко не дурний хлопець. Або зараз, якщо ми вважаємо, що з ним ніхто не поговорив і він просто сам цього не розуміє, то він ідіот. Він же ж не ідіот.
Ні, далеко ні, далеко ні.
То чому він це робить?
Ну от я, я, якби я був мовним омбудсменом, я б до нього особисто прийшов і спитав, чому ти робиш?
Е, ви прийдете до мільйонів українців особисто?
А справді, чи піде потім цей Завальський говорити з Анною Алхім та іншими інстаблогеріцями, які ж повторюють ті самі наративи, що і Вірка Сердючка?
Якщо треба, прийду до мільйонів. Але не особисто так. Ні, пане Сережка, ви зрозумієте мене правильно. Тут йдеться про те, що він кумир молоді української, розумієте?
Господи. Кумир української молоді. Та зайди, дід, в Apple Music, там вже купа кумирів української молоді. Скоріше, Віталій Козловський буде кумиром української молоді.
І він подав поганий приклад, і за це його треба оштрафувати. Але спочатку попередити його за законом. Тому що закон це дозволяє попередити.
Знаєте, я просто хочу, пане Олександре, ну я, я зрозумів, зрозумів, там попередити закон, але тут є побоювання, що, власне, так воно і працюватиме, оце ручне управління.
Так.
І тут я погоджуюся з паном Смальчуком. Тож, отакий мовний омбудсмен – це привіт, ручне керування, взагалі малокомпетентність і відсутність елементарної бази. Ну і відверте хамство перед українською пресою, тому що це пане Сережа і пане Сереженька – це просто за межею. Ну і головне, що я почула у цьому інтерв'ю, а хто ж саме ухвалив рішення поміняти Тараса Кременя На оцього Кена Переростка, який не зміг навіть осилити бази мовного законодавства України. Увага! Давайте послухаємо, хто це.
Тобто, хто вам зробив цю пропозицію? Чи це, ну, ви якось самі подавалися? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ні, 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 я жодним чином не подавався, я навіть не очікував, що я можу бути на такому рівні і м, працювати і захищати українську мову.
Як це було?
Для мене було цілком це несподівано. Хоча внутрішньо я готовий до цього.
Ми вже зрозуміли, що цей дід, він дуже амбітний.
Хто, хто зробив вам цю пропозицію? Як це відбувалося?
Е, мені зателефонували, я не знаю звідки, пробачте, і сказали, що м, я- ви такі-такі, я кажу, так, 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 я кажу, так, так, так. Ми вас про все знаємо, і вам пропозиція м, балотуватися або брати ку- участь в конкурсі на уповноваженого захисту української державної
Знову це телефонне право, коли тобі хтось телефонує і пропонує обійняти посаду.
мови.
Ви навіть не спитали, хто це? Це ж, слухайте, небезпечно.
Я потім дізнався, я потім дізнався. Ну, ви його навряд чи знаєте, це та людина, з якою я працював щодо української мови. От я з ним працював, бо він був російськомовним, і е, журналіст.
Певний український малорос російськомовний, який потім настрапахався заради роботи української мови, але все одно лишився з прошивкою такого внутрішнього українського зросійщеного малороса. І йому дуже подобається цей дід в такій калькованій вишиванці. Він вважає, що оце те, що треба бачити на посаді мовного омбудсмена.
І саме він, звідки він, я вже в це не входжу, тому що я політична людина, е, ось, і тому е, воно було і неочікувано, але водночас людина мені знайома.
Угу. Угу.
І не хочу.
Прізвище не назваємо?
Так що давайте погадаємо трошки у коментарях, хто ж це був – Зеленський, Женя Кошовий чи, можливо, Юзік. Тому це не просто історія про випадкового такого кандидата на посаду мовного омбудсмена, це цілеспрямована політика Зеленського, політика вихідців із кварталу, які дуже люблять перетворювати хороші українські ідеї в сміття і викидати їх потім на вулицю. Тому що які почуття може викликати такий мовний омбудсмен? Тільки зневагу до нього і, відповідно, на жаль, зневагу до української мови. Мені здається, що це такий хитрий план по тому, як зберегти в Україні какую разницю, похерити українське мовне законодавство і повернути знову нас в дискурс про те, що нет никакой разницы, какой у нас язык, лишь бы не было войны. Тому будьте дуже обережні і обов'язково публічно пишіть своє ставлення до подібних клоунів, яких ми потім будемо утримувати нашими податками. Всім дякую за увагу. Це був розбір нової зеленої жаби, яку активно тягнуть актори-малороси, які сам є актором-малоросом, який не є ні юристом, ні правозахисником, але хоче займатися захистом української мови. Олександр Завальський, дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю персону. Підписуйтесь на канал Шоубісики, ставайте нашими спонсорами чи патреонами, а далі буде розбір нових зелених жаб. Всім дякую.